Віро, моя леле, свята, тобі світло, тобі миро і життя, життя, життя. Ніжками босими землю зігріла, ходила квітка росла, ліками веснами, словами вербами, ніжністю крил летіла. Моя відьмо, моя віро, моя леле, свята, тобі світло, тобі миро і життя, життя, життя. Зранку до вечора трудяться рученьки, пестять холодну росу.
Візьми ти солонинки кавалок.
Ой, то нап'юся з того всього.
А я це наїм з того всього. Та кинься того ровера.
Так, тихо, тихо, щоб так не було, як з моїм Остапом, що йому ж дідьки явилися. Хай Дідька? Так, хай що забере.
А то той, то, то, то той, що бігав по селі з граблями, казав, мене чорти лапають, поможіть.
Так.
А, я не чула. Чорт. Мама!
А чого за головою?
Чию душу забирати?
А ви знаєте що?
Ну, хто напився, я якраз збираю. Продай свою душу, обіцяю славу, кохання, гроші, вічність.
Не тьохайся тло.
Ну то що?
Забирайте попа, забирайте. Не,
Ти, ти, може, тут
Ні. Не, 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 я тут одна така.
Вона, наче дика птаха, лякається дзвону монет. Всі речі невидимі оку, ні кольору, ні запаху нет. Ніхто майже не пам'ятає, для чого вона вам дана. Продай мені її, незнайомцю, мені потрібна вона. І я тобі іще раз нагадаю, ти милий мій подумай.